Чи можна вважати музику, ігри та розваги марною тратою часу?
Ні, не можна. Тому що зараз під час війни це зараз хоч якесь відволікання від нашої суттєвої реальності. Я вважаю, що люди мають цікавитися, мають якось відволікатися, тому що перезагрузка зараз в цей важкий час – це дуже важливо.
Не зовсім согласна.
Чому?
Ну, в любом случае.
Це позитив.
Конечно, надо в наше время позитив, это однозначно треба. <laughs> Однозначно.
Ні, не можна. Тому що ми розвиваємося, ми отримуємо звідти інформацію і для себе беремо.
Ні.
Чому?
Ну, це наше життя.
Ні, Чому? Не можна. Тому що це дає настрій, це дає можливість відволіктися якось від того, що відбувається сьогодні. Тому, думаю, ні.
Ну, взагалі-то ні, але не в цей час. Треба трошки обмежити якось скромніше. Ну, концерти, там, нічні клуби, дискотеки.
Кожен розвлікається як може. І в кожного свої інтереси. Так що я не можу нічого сказати. Що я можу сказати, всі діти доходять в Прометей, займаються музикою, другі ходять, співають.
Ні, я так не вважаю. Ну, допустим, мені музика допомагає перезагрузитися. В цьому тяжкому світі дуже важко.
Це час, який люди проводять для себе. Дивлюся відео, слухаю музику, дивлюся кіно, читаю книжки, танцюю.
Ні, не можна. Ну, якби все одно треба якась, ну, відвлікатися від суті горожан, ну, людям.
Ні, ні. Ну, емоції ж викликає певні, правильно? Якщо ти слухаєш, значить задоволення отримуєш. Тому, думаю, ну, може, якісь є негативні моменти, може, в іграх. А все інше, думаю, що позитивне, якщо не заважає іншим, звичайно.